На Дніпропетровщині росіяни знову атакували місце, де перебували українські військові. Є поранені і загиблі. Поки в командуванні не коментують, за яких обставин сталася атака і військові якого підрозділу загинули. Утім, журналіст Т С Н написав пост про те, що того дня під час обстрілу балістикою загинув його брат. Чоловік служив у тридцять п'ятій бригаді морської піхоти. Військового разом із побратимами зібрали на відкритій місцевості, щоб нібито нагородити. Ще одне повідомлення про загибель військового з цієї ж бригади оприлюднив засновник Юкрейнер. Уже на момент запису цього відео у морській піхоті прокоментували атаку, написавши, що удар росіяни завдали по центру населеного пункту, де не розташовано жодного плацу. То що сталося на Дніпропетровщині, розбираємося у відео. Давайте почнемо спочатку. Трагедія сталася ще першого листопада. Тоді росіяни ударили по кількох громадах на Дніпропетровщині. Про це наступного дня повідомили в угрупуванні військ «Схід». Під обстрілами тоді були Нікополь, Піщанська, Покровська, Марганецька та Червоногригорівська громади. Росіяни застосували ракети і дрони. Внаслідок атаки були загиблі та поранені, серед них і військові, йшлося в дописі. Подробиць, що сталося в угрупуванні «Схід», не повідомили, утім заявили, що усі обставини з'ясовують тепер правоохоронці. Вони перевіряють, чи дотрималися командири усіх вимог Генштабу та головнокомандувача, зокрема щодо своєчасного оповіщення про повітряну тривогу, а також заборони проводити наради чи розміщувати людей на відкритій місцевості. Нині ж Суспільному у Дніпровській спеціалізованій прокуратурі у сфері оборони повідомили, що триває розслідування цього випадку. Внаслідок російського удару постраждали і військові, і цивільні. За попередніми даними, росіяни застосували дві балістичні ракети та три ударні дрони типу «Герань». Справу тепер розслідує Д Б Р за статтею про недбале ставлення до військової служби в умовах воєнного стану. За попередніми даними, удар завдали близько сімнадцятої нуль нуль. Росіяни влучили ракетою по місцю, де перебували українські військові. Ніде конкретно це сталося, ні скільки поранених і загиблих внаслідок атаки у Д Б Р не повідомляють. Нині там з'ясовують усі обставини події, зокрема, чи були дотримані правила безпеки під час повітряної тривоги і чи правильно організували укриття для бійців. Ну а за два дні опісля атаки з'явилося кілька повідомлень про загибель військових тридцять п'ятої бригади морської піхоти. Серед них Костянтин Гузенко, документальний та художній фотограф із Києва, медіапродюсер, учасник команди «Юкрейнер». Після початку повномасштабного російського вторгнення в Україну він документував наслідки війни та боротьбу з окупацією. Потім чоловік долучився до Зе Ес У. Відомо, що Гузенко служив у тридцять п'ятій бригаді морської піхоти. У травні цього року Костянтин взяв участь у відеопроєкті «На лінії кадру» від Української асоціації професійних фотографів. Це серія документальних інтерв'ю з українськими фотографами, які Вступили до лав Зе Ес У і продовжили фотографувати. Про загибель Гузенка повідомив засновник Юкрейнер Богдан Логвиненко. У дописі він розповів, що Костянтин доєднався до команди Юкрейнер у дві тисячі двадцятому році як фотограф. Він знімав експедиції по усій Україні – на півдні, сході, півночі, у найнебезпечніших місцях, куди не кожен наважувався їхати. Тут ще раз наголошу, про обставини його смерті поки нічого не відомо. Тож ми не можемо стверджувати, що він загинув саме під час атаки першого листопада. Ну а ще журналіст Т С Н Дмитро Святненко повідомив, що в день балістичної атаки загинув його брат Володимир Святненко із позивним «Знахар». Він був пілотом батальйону безпілотних систем «Катран» тридцять п'ятої бригади морської піхоти. За словами Дмитра, брат воював з дві тисячі двадцять третього року, пройшов найгарячіші точки – Кринки, Курахове, Мар'їнку, Красногорівку. Утім, загинув Знахар не на передовій, а у глибокому тилу, пише брат. За словами Дмитра, військових зібрали на плацу для нагородження, знову на відкритій місцевості, і в цей момент прилетіла балістична ракета. Серед загиблих були і інші піхотинці та пілоти тридцять п'ятої бригади, йдеться у дописі. В день атаки бригада оприлюднила відео, присвячене річниці створення батальйону безпілотних систем «Катран». Чоловік там розповідає, чому обрав для себе саме цей підрозділ.
Зараз найбільш ефективна зброя – це F P V. І після Крина, коли я вийшов, вже всі свої зусилля направив на те, щоб потрапити до F P V. Я працював по наземним цілям, а зараз почав працювати по повітряним цілям.
І Дмитро також оприлюднив відео із братом. Каже, його за день до атаки знімала прес-служба бригади. Володимира ставили за приклад іншим. Він рятував поранених, виносив побратимів з-під вогню, тому і отримав позивний «Знахар». Із матроса проти танкіста він виріс до пілота Б П Л А.
Мені навіть довелося одним з перших використовувати оптоволокно, причому, ну, досить ус-, успішно.
І, як я вже казала, у момент запису цього відео з'явився допис на сторінці тридцятого корпусу морської піхоти В М С України. Там висловили співчуття рідним загиблих, як військових, так і цивільних, і у дописі є більше інформації про обставини. Згідно з ним, атакували дронами та ракетами селище у Самарівському районі Дніпропетровської області. Під час удару там перебували військовослужбовці однієї з окремих бригад морської піхоти, але якої самої у дописі не йдеться. Однак там зазначено, що ударили по центру селища, де не розташовано жодного плацу. Також у дописі йдеться, що певні особи відсторонені від своїх посад. Наразі це вся інформація про атаку. Суспільне ж подало запити та звернулося за коментарем до тридцять п'ятої бригади щодо роз'яснень, чи справді військових вишикували для нагородження першого листопада. Також ми подали запит у Генштаб щодо роз'яснень обставин удару. Однак це не перший випадок атаки по скупченню військових на Дніпропетровщині. І в контексті ймовірності удару під час нагородження ми маємо вам нагадати про російську атаку першого березня цього року. Сирський тоді повідомив, що обстріляли полігон на Дніпропетровщині балістичною ракетою «Іскандер-М» у касетному спорядженні. Відео обстрілу тоді опублікувало російське Міноборони. І після нього ні Міноборони, ні Генштаб не давали коментарів щодо обставин трагедії. Тоді Суспільному вдалося поспілкуватися з військовослужбовцями, які у той момент були на полігоні. Вони були з різних бригад і говорили на умовах анонімності. За двадцять хвилин до атаки, казали бійці, їх вишикували на контрольно-пропускному пункті. Це мало бути тренування, розповів військовий сто шістдесят восьмого резервного батальйону Зе Ес У. Удар був прямо по полігону. Чоловік стверджував, що перед обстрілом у небі літав російський розвіддрон. У цей час тривала повітряна тривога, однак військові нібито продовжували тренування. На території полігону не було укриттів, щоб сховатися. Пролунало чотири вибухи. Після удару військового відкинуло вибуховою хвилею. Ну а після того, як отямився, намагався рятувати поранених, надавати їм першу медичну допомогу, але казав, що турнікетів на полігоні не було. Тому для зупинки крові військовий рвав на собі одяг і використовував тканину. Інші військовослужбовці теж сказали про цілеспрямований удар, розвіддрон та відсутність укриттів на полігоні. Тоді про шикування та скупчення військовослужбовців під час удару у Генштабі не повідомляли, як і про кількість загиблих та поранених. Командувач сухопутних військ Драпатий писав про це так, мовляв, мають бути покарані ті, хто затягує військових у застарілі процедури, нехтуючи їхньою безпекою. А головком Сирський доручив перевірити, чи виконуються розпорядження про своєчасність оповіщення про ракетну небезпеку, заборони розміщення особового складу та проведення нарад і зборів на відкритій місцевості, а також розміщення військовослужбовців у непризначених для цього місцях. Через два дні після удару Де Бе Ер теж відкрили тоді провадження за фактом цієї трагедії, тобто загибелі та поранення українських військовослужбовців унаслідок російського удару. На момент, коли ми записуємо це відео, Де Бе Ер не опублікувало інформації про вручення підозр у тій справі. І зараз я нагадаю, що як і щодо удару першого березня, про який я розповіла, так і щодо удару першого листопада, слідство перевіряє, чи були дотримані вимоги безпеки особового складу під час тривоги та чи належним чином було організовано укриття військових. І досудове розслідування йде за статтею про недбале ставлення до військової служби, учинене в умовах воєнного стану. Тож наразі ми подали заяви щодо двох справ, щодо двох ударів по скупченнях військових на Дніпропетровщині. І очікуємо інформації щодо слідства та свідчень тих, хто вижив внаслідок атаки. Усі оновлення будемо повідомляти на Суспільне новини.